Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії PULSO, модель BC-15121. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Доволі важкий зарядний пристрій. Корпус з міцного пластику. На передній панелі у нас є індикатор заряду акумулятора. Також перемикач на 6-12 вольт, підтримується як 6, так і 12 вольтові акумулятори. І також заряд швидкий або повільний. Максимальний струм заряду, який видає даний зарядний пристрій, це 8 А. Підтримуються акумуляторні батареї від 9 до 112 Ах. Підтримуються акумулятори свинцево-кислотні. Зарядний пристрій під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки, до акумуляторів під'єднується з допомогою крокодилів. Дуже зручно, що на дроті живлення є швидкий доступ до запобіжника. Ось так це все виглядає. В даному зарядному пристрої є захист, це захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від короткого замикання.